Ти кажеш, Господи, що я твоя дочка, ти чистий і святий, та грішна я така. То як таку ти пригорнеш до себе, як може плоть ця торкнутись неба? Не бійся, доню, йди до мене, йди, я поведу тебе у райські сади. Там лише вдвох ми будем говорити, мені без страху зможеш серденько відкрити. Прийди до мене, струджена, з гріхами, всі таємниці лишаться між нами. Прийди така, як є, обтяжена і квола, повір мені, все зміниться довкола. Я подарую спокій, витру сльози, в моїх обіймах всі затихнуть грози. Ніхто не зможе в мене відібрати тебе, моє дитя, навік моя ти. Ти моє серце, ти моя зіниця, а я твій батько, я твоя правиця, ти моє миле й дороге творіння, яке вже ніколи не зазнає тління. Бо в моєму царстві все живе, там вічність човником пливе й пливе, не згасне світло, квітка не зів'яне, любов ніколи там не перестане. І все це я створив для тебе, доню, щоб міг тримати я твою долоню, щоб міг я в очі твої зазирати, щоб міг тепло тобі я дарувати. Якби не так, то я хіба б страждав, хіба б я сина так на смерть віддав. Ніхто, крім мене, так любить не зможе, і гріх, і смерть любов ця переможе. Тебе чекаю ще, я, донечко, прийди, нап'єшся спрагнена джерельної води, і хрест свій покладеш до ніг моїх, вже ніколи не згадаю я твій гріх. Амінь.